День української мови та писемності став офіційним святом у 1997 році, та історія його древня, як і сама українська мова. Свято припадає на день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, адже дослідники вважають, що саме з його праці «Повість минулих літ» починається писемна українська мова. А письменник Іван Котляревський після виходу «Енеїди» став основоположником нової української мови. Саме після цього твору наша мова стала вважатися літературною, розповідає філологиня Лідія Журавель.
Українська мова – це, звичайно, як і мова кожного народу, безцінний скарб. Кажуть, найдорожчий скарб – це код нації. Ну, можна багато говорити про українську мову, яка вона чудова, милозвучна. От, наприклад, коли ми говоримо про слово «говорити», воно має 108 синонімів. Українська мова дуже багато синонімів. Якщо слово «бити», то 40, 45 синонімів. Якщо підібрати слова синоніми до слова «яка наша мова», то ми можемо її назвати чудова, барвінкова, солов'їна, калинова, рідна, материнська, колоскова. Словом, теж, мабуть, не менше 50 синонімів можна підібрати. І всі ці слова нам допомогли назвати цю мову, допомогли письменники, поети. Це класики, це наші Максим Рильський, Леся Українка, Тарас Шевченко, Володимир Сосюра, Павло Тичина, це наша Любов Забашта, Ліна Костенко. І можу цей ряд продовжувати і продовжувати.
Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливу форму має, як не дивно, навіть слово «вороги» – «вороженьки». Сучасна українська мова нараховує близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, що успішно розвиваються і донині. За останні 4 століття нашу мову намагались знищити або хоча б заборонити понад сотню разів. Це засвідчують різні документи та історичні довідки, які наразі є у вільному доступі. Крім того, українська мова пережила кілька актів лінгвоциду, свідомого нищення мови як головної ознаки етносу. За часи незалежності солов'їна нарешті скинула ярмо. Мову захищають навіть на законодавчому рівні. Так, процес здебільшого повільний, але він є. До того ж, сучасна молодь все більше спілкується українською в повсякденному житті. Це свідчить про те, що за 30 років незалежності з'явилося покоління українців, які не цураються рідної мови. З іншого боку, в країні чимало й таких.
Я пока себе сложно представляю, что бы это могла быть за тренировка на украинском.
Я русскоязычная челюсть у меня, я не заговорю колды-молды вот это.
Просто нет терминологии на украинском языке. Ну вот как перевести нормально на украинский язык такие термины, как коучинг или супервизия, инклюзия? Но это же невозможно.
А для деяких політиків українська виявилась надскладною. Колишні урядовці давно стали мемами українського інтернету.
Увікни, увікни, Вікнить для себе Україну.
Також я хочу вам додати, кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Підпис десь і підпис десь.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Не впихайте невпихуєме.
Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено.
Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Тих, хто посів почесні четверте, шосте місця, тих, кого несправедливе суддівство позбавило нагород, всіх уряд відзначить. Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому. Хочу, щоб всі на Україні усвідомили.
Спілкуватися українською мовою круто, вважає моя колежанка Ангеліна Тараненко. Її батько – росіянин, а сама вона виросла у російськомовній родині. Якщо раніше українська звучала із вуст нашої ведучої лише з екранів, то тепер майже рік, як Ангеліна перейшла на українську мову в побуті.
Щодо того, щоб перейти на українську мову, то взагалі думки про це виникли за часи навчання в університеті, де я здобувала освіту філолога. От, і третьою мовою була польська. І, власне, через польську мову я зацікавилася всерйоз українською мовою, тому що виникло розуміння того, що мови дуже між собою схожі. Я вирішила спробувати перейти на українську в побуті. Попередила про це своїх рідних, попередила, власне, колег на роботі. Мабуть, всі звикли вже до того, що я розмовляю українською. І, власне, тепер, коли навіть переходжу на російську мову, всім здається, що щось не те.
Ангеліна впевнена, щоб спілкуватися українською, потрібні лише бажання та постійна практика.
Ми самі пишемо свою історію, і чому б зараз не починати її змінювати, щоб через 30-40 років а вже там наші діти, не знаю, онуки спілкувалися українською, так, і говорили про те, що так, колись тут спілкувалися російською мовою, але ну, це ж так історично склалося, то було давно. Ну, тобто я веду до того, що ми самі ковалі <laughs> нашої історії, і це все можна змінити. Тому, коли чую про те, що я розмовляю російською, бо так історично склалося, я переконана, що це просто відмовки.
У розмовній мові ми часто чуємо слова-паразити, запозичені слова чи кальку. На запитання, що краще розмовляти чистою російською чи українською, в якій можуть траплятися русизми, Ангеліна відповідає.
Розмовна мова – це така сама навичка, як, наприклад, не знаю, сидіння там за кермом автомобілі, так, водіння машини.
От, і якщо ти не будеш її розвивати, то ти так і не навчишся. Так, ніхто з нас не може сісти за кермо і одразу поїхати, ніхто не може відкрити рота і одразу заговорити. Звісно, що я вважаю, краще намагатися, краще спробувати себе в українській, так, якщо щось не виходить, заміняти ці слова російською мовою або там якоюсь іншою мовою. Часто є такі, знаєте, використовують запозичення з іноземної мови, з тієї ж англійської мови. Я думаю, що це непогано. Звісно, що круто, коли в українській мові ти настільки обізнаний, настільки там здатен знайти якісь аналоги, так, альтернативи. Тобто, коли кажуть, там, не знаю, замість «поставте мені лайк в інстаграмі» вподобайку. Ну, ці слова, вони прикольні самі по собі, тому що українська мова, вона дуже цікава і така, знаєте, автентична, ну, дуже незвичайна, можна сказати. Тому я думаю, що тут головне – це пробувати.
Філологиня Лідія Журавель вважає інакше.
Краще людині говорити своєю рідною мовою або тією мовою, яка людина звикла говорити правильно, ніж коверкати, як кажуть, українську разом з російською. Спочатку треба її вивчити, вчити поступово, намагатися вчити, використовувати її, спочатку писати, вчитися правильно. Я думаю, що оскільки ми Східна Україна, Харківщина, Дніпропетровщина, нам це не один рік і не одне десятиліття треба, щоб ми перейшли на чисту мову, на правильну мову. Не так, як ми зараз більшість говоримо у побуті.
Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі, оскільки за кількістю носіїв посідає 26 місце. Також вона є другою за поширеністю серед мов слов'янського походження. Усвідомлюючи значення української мови для розвитку світової культури, Японія запровадила її вивчення в Токійському університеті. Народна мудрість стверджує: скільки мов знаєш, стільки разів ти людина. Але я впевнена, без знання рідної мови будь-який громадянин не може повноцінно почувати себе частиною свого народу, його історії та культури.